Під час новорічних ранків діти поринають у казку «Чари прадавнього лісу» за мотивами дванадцяти місяців Богдана Лепкого. Режисери-постановники тернопільської вистави Олег Мосійчук та В'ячеслав Хім'як. Примхливу принцесу, яка не хоче вчитися та вимагає взимку пролісків, втішають усі – слуги, вчитель, фрейліни та діти. Згодом на майданчику з'являються Дід Мороз та Снігурка і розпочинаються конкурси та подарунки.
Я бачив Діда Мороза, слугів і королеву.
А що тобі сподобалось найбільше?
Мені е, Дід Мороз ще роздавав подарунки.
А що ти таке тримаєш в руках?
Лося.
А як ти його отримав?
Е, я грав гру і, і отримав такий подарунок.
Продовження казки відбувається уже на сцені театру. Участь у ній беруть актори і студенти. Вони танцюють, співають та спілкуються з глядачами. Недавня студентка Маргарита Василишин цього року грає Палагну, зведену сестру головної героїні. Актриса стверджує, що працювати важко, але цікаво.
Фізично трохи важко, тому що діти забирають добрячі енергії, ти маєш працювати ще більше, щоб їх зацікавити, тримати їхню е, увагу. Тому, бо тільки що їм не цікаво, вони зразу вже починають шуміти.
Як засвідчує результат нашої роботи, постановка проходить хорошо. У нас є глядач, у нас приходять щодня по два раночки. В рамках нашої, ну, будемо говорити, практики зайняті студенти трьох курсів і навіть другий дехто. Бувають такі дні, що грають винятково тільки студенти, ті, які навчаються, а також в других виставах грають, вистав, грають ще ті, хто випустився недавно. Так що, в принципі, це такий маленький бенефіс кафедри театрального мистецтва.
Новорічні ранки відбуваються двічі на день – об одинадцятій та чотирнадцятій. Ціна квитка двадцять п'ять гривень. Тривалість вистави майже півтори години. У різдвяний період відвідати театр зможуть не лише діти. Організатори заходу підготували виставу і для дорослих. Усіх запрошують на ніч перед Різдвом.
А дорослого глядача уже з дев'ятого січня ми чекаємо, звичайно, на ніч перед Різдвом, <laughs> тобто не саму ніч, а на виставу, на музичну комедію в постановці режисера-постановника В'ячеслава Жили. Ця прем'єра цієї вистави відбулася ще два роки тому, але щороку на Різдво вона є окрасою нашого театру.